З вами Мег, це мій мегаблог, і сьогодні в Кореї Новий рік. Точніше, корейський, азійський Новий рік. Сьогодні нам усім прийшли сповіщення, що в Сеулі буде погана погода, буде багато снігу, а також а, може бути слизько, тому треба бути обережними. І нам ці сповіщення приходять вже два дні підряд, тому я маю надію, що сьогодні доберуся додому нормально. Зараз ми знаходимося в районі, де сучасність зустрічається з минулим. Це частина Сеулу, яка поєднує старовинну архітектуру із сучасними кав'ярнями, галереями, магазинами. І я одразу, одразу пішла випробовувати свою фортуну в автоматах гральних, мені важко пройти повз. Тож так, спробувала я свою удачу на Новий рік один раз, потім другий раз, потім третій раз, і спойлер-спойлер, навіть за кілька спроб мені не вдалося нічого виграти. Тому не будьте як я, не грайте в азартні ігри. Ну і сьогодні, гуляючи цими вуличками в Кореї традиційними, ми з вами поговоримо про корейський Новий рік. Чому корейці живуть в минулому досі, майже до кінця січня, початок лютого, що відбувається. Корейці святкують не один Новий рік, а цілих два. перше січня вони відзначають офіційний новорічний день, але головне сімейне свято – це Соляль. Дата його змінюється щороку, і іноді це припадає на початок лютого, іноді на кінець січня. Соляль – це момент, коли рідні збираються разом, офіційно вітають один одного з початком нового року. В цей день також є ціла серія традицій. Наприклад, чаре – це церемонія вшанування предків. Сім'я збирається разом, ставить святковий стіл із традиційними стравами і віддає шану минулим поколінням. І одразу від традицій хочу зробити відступ на сьогодення, на вже Корею, котра намагається просувати усе через дуже вдалий маркетинг і піар. В кожному ресторанчику, в кожному кафе ви можете побачити відзняті шоу, відзняті дорами. Це все активно використовується в рекламі і, як на мене, ідея дуже вдала, бо я як глядач різних реаліті, програм корейських ведуся на це все. А ми далі продовжимо занурюватися в традиції корейського нового року. Себе. Це особливий новорічний уклін. Молодші члени родини вклоняються старшим і отримують гроші в якості подарунку на удачу. І ці гроші, вони називаються сабатон. Що ще роблять родини, збираючися разом в ці дні? Грають в ігри. Наприклад, в настільну гру з киданням дерев'яних паличок, яка, увага, називається ют-норі. І її можна знайти всюди в цей період. Як кажуть, знову-таки, я в свою чергу поки бачила лише на екранах свого комп'ютера, свого телевізора цю гру. Можливо, колись вдасться вживу ознайомитися, познайомитися. Я обов'язково візьму вас з собою в цей день. Або принаймні поділюся враженнями. Вважається, що в ці дні соляль в Кореї заведено їхати додому до батьків.
Всі автобуси, квитки на літаки розкуплені, а дороги просто стають максимально пустими. Насправді ж я навпаки шукала на цій великій ділянці пусті вулиці, щоб вам познімати з меншою кількістю людей, а більше архітектури дати, бо, як на мене, тут багато унікальних цікавих вуличок. І з традицій ледве не забула, що обов'язково треба з'їсти суп з рисовим током, який називається токкук. Крім того, готуються різні закуски, м'ясні млинці чон, і мене ними, до речі, пригостили, було дуже смачно. Як ви зрозуміли, Сеул мене спокушає усіма методами, і окрім просто маленької гри в традиційному стилі, є ось такий трьохповерховий будинок, будівля з іграми, де можна виграти іграшки. Але я втрималася, бо я потужна жінка, і я вже поспішаю додому. Хочу вам також показати, наскільки вузькі ескалатори в метро в Кореї. Я це проговорювала десь раніше в соцмережах, але ніколи не показувала. Вони буквально в одну людину доволі худеньку. Корейський Новий рік підійшов до свого логічного завершення. Що я можу сказати, незважаючи на те, що, як кажуть, існує багато традицій, багато із них дотримуються, все одно молодь, все одно а, мої однолітки плюс-мінус живуть життя <laughs> в ногу з тенденціями, з тим, що відбувається у світі. Так, вони, як і на Різдво чи Новий рік, можуть відвідати родини, до близьких поїхати кудись за день до Нового року корейського або там, наприклад, на кілька годин, але все одно всі заклади заповнені, усі кав'ярні, всі ресторани, людей купа, і куди б я не звернула, на яку вуличку, людей було багато. Тобто не так, що Сеул став пустим <laughs> місцем, містом і страшно бути іноземцем у свята, де ніде нікого. Ні, це так не працює, принаймні у великому місті в Сеулі, я не знаю, як в інших містах Кореї. В такі традиційні свята для іноземців взагалі багато усіляких інтерактивчиків. Наскільки я пам'ятаю, якось кілька років тому ми були на Lotte Tower, і для іноземців, я ж кажу, є такі акційні дні, щоб, може, компенсували трохи відвідування якихось місць. Але з того, що я побачила сьогодні, я не думаю, що це вже є настільки на часі. Тобто мені б хотілося подивитись якусь статистику, динаміку того, от кілька років тому, як багато пропонувалося в корейський Новий рік іноземцям, і що відбувається сьогодні. Далі я вважаю за необхідне трошки нагрішити, трошки закупитися якимись снеками на ніч, бо ну не засну, не зможу. Зараз я показую в Olive Young вам ось такі келихи вина по п'ять тисяч вон і чіпсулі. Чіпсулі, які є з трюфелем, що треба спробувати.
Креветки, печиво з креветок. Ось це я вже не хочу куштувати на сьогодні. Ну а в Пьоніджомі є справжня жертва маркетингу, і дуже важко пройти повз усілякі продукти гри в кальмара. Все від кави, тістечок, купа айдольських товарів, ось від New Jeans Пеперу, але я брати не буду, я прийшла за кальмаром.
Я, в свою чергу, біжу додому, спішу попити гарячого чаю, бо я сьогодні стільки раз потрапила в снігопад, скільки, певно, за все своє життя не потрапляла. І що, як не Сеул, мене змотивує, в принципі, вийти в таку погоду з квартири. Я не знаю, а ще й знімати, щось там планувати, ну це взагалі феноменально. Тому так, прогулялася, закалилася, треба прийти, може, якимось, якимись ліками закинутися <laughs> на всякий випадок.
Останнім часом я також трохи підсіла на випічку, тому круасанам бути. Їм сьогодні бути. До того ж, я взяла сендвіч і хочу показати, що в сендвічі окремо є ось така серветочка.
Нагадую, що я брала круасан з, з вершками, і він мені не сподобався, він був засолодкий. І, ну, як не сподобався, я його, звісно, з'їла, але така вісім з десяти, а от полуничний десять з десяти. Я взяла його буквально наступного дня, і це просто тепер один із улюбленіших моїх, найулюбленіших моїх круасанчиків, які я тут беру. Вже кілька вечорів підряд брала. Ще у мене дитинство в одному місці заграло, тому я беру ось такі штуки, якісь желейки. І мені вони сподобалися, і тепер я їх, я ж кажу, набираю. Що мене також сьогодні хвилює, це те, що залишиться від мого макіяжу після того, як я поїм. Я намалювала уста помадкою N Y X, вона дуже класна, дуже стійка. Ось я взяла вам її показати. Я думаю, що ви її бачили сто відсотків у якихось блогерів на оглядах, бо один час вони були плюс-мінус популярними. Тобто, з одного боку, це така матова текстура, ви чекаєте, поки воно все висохне, і потім ви малюєтеся вже блиском. Вона дуже довго тримається, щоб ви не їли, щоб не пили, але я хотіла мати свіженький макіяж, тому що ми домовлялися про камбек подкасту з моєю колегою спільного проєкту Кімчі Подкаст. Я не знаю, чи сьогодні нам вдасться це зробити, бо різниця в часу, різні графіки, і, ну, типу, це дуже грає роль. Ми після Нового року так і не повернулися. І от я малювалась, малювалась на подкаст, але мені здається, що буде від цього лише така легка згадка.
Так виглядає звичайний обід чи то вечеря з Пьоніджому за десь три-чотири долари, щоб не збрехати точно в конвертації валюти. Ну а це вже корейський снек з батату. Чіпси з батату, солодко-сольоні, мені дуже зайшли під вінчестерів. Ну а я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До наступних відео.